В школі вчать нас рахувати, вірно цифри всі складати. Услід за мною повтори від 1 до 10. Ось міцний великий слон. Він завбільшки за вагон. В Африці він цар долин. Адже слон у нас один. Зайцю нудно, от біда. В гості грати кличе друга. І нудьга вже не страшна, бо тепер нас разом два. Миші в полі, як майстри, в норку скрилися вони. Скільки їх всього, скажи, а всього їх разом три. Цуценятам аби грати, гомоніти та стрибати. Скільки галасу зробили? Разом їх всього чотири. А грайливі кошенята дуже голосно шумлять. Не підуть вони купатись. Разом їх всього аж п'ять. Всі ведмеді в ліс зійшлися, один одному, мов гість. Кожен з них весні радіє, і всього їх разом шість. Усі сови в ліс злетілись, бо кругом бушує грім. Там до ранку всі ховались, і всього їх разом сім. Забіяки, мавпенята, змайстрували собі дім. Та чому ти їх не вчи? Вісім їх, ось полічи. А овечки розбрелися, повтікали водночас. Знову можемо гуляти, бо їх дев'ять знову в нас.
Ох, ці шустрі лисенята, залюбки тебе навчать. Та тобі вони порадять цифру 10 з ними знать. А тепер ми знаємо цифри і їх зможемо злічити. Ти за мною повтори від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.